Anti-Age Code, приймаю вже його тиждень і помітила, що з'явилось багато енергії. Я провалююсь, вже не перебираю в думках, що там я не зробила, що завтра мені не забудь треба, чого не встигла зробити. Нема оцієї мішалки в голові, якось до подушки провалюєшся, і дуже міцний глибокий сон. Я не просинаюся серед ночі, як це зазвичай, а сплю до ранку і встаю. Вже декілька разів таке було, що я встаю до будильника і вже не хочу спати. Вже я виспана, я не втомлена, як бувало раніше. Побачимо, що буде після повного курсу. Для мене це 6 місяців. Повторюсь, що я її буду приймати не для молодості, там обличчя, да? Хоча це теж не помішає, як то кажуть. Але головне для мене це здорові мої органи, судини, суглоби. І в цілому достатньо енергії і бадьорості, да? Щоб я була рухлива, щоб я була енергійна.